Добрий ранок, прекрасні люди! У нас з вами е, залишилось всього три дні адвент-календарю, включно з сьогоднішнім. В принципі, ми вже з вами пройшли дуже хороший шлях і добре підготували свої серця. Зараз в церквах почалися різні е, служіння прославлення, такі вечірні служіння, де йде хорове прославлення різних християнських колядок на честь народження Христа. Будьте присутніми на цих зустрічах, це класно. Це об'єднує людей, це об'єднує нас всіх в дусі і дає можливість бути в славі Божій. Але ми сьогодні маємо читати наступне місце, і ми пропонуємо вам читати Матфія, другий розділ, з першого вірша по дванадцятий, там, де пастухи поклонилися царю. Але там цікава предісторія. Коли ви будете читати, я хочу, щоб ви роздумували. Дивіться, Бог прийшов к пастухам і сказав, цар народився. Але пастухи що зробили? Встали і пішли. Пішли до царя, думаючи, що це син царя. Як часто ми з вами так робимо? Ми почули від Бога відповідь, але не спитали, куди точно йти. Бог дав абстрактну локацію, ціле місто. І треба було правильно шукати. Так і у нас в нашому житті є якісь такі моменти, коли Бог дає таку спочатку абстрактну локацію, або ідею, або ще щось. Для чого? Тому що Бог хоче спілкування. Чи спілкуємось ми з Ним? Як спілкуємось? То, що вони послухались, це класно, встали і пішли, це дуже говорить про їхню відповідальність, про їхнє розуміння Бога і так далі. Але вони не розмовляли з ним. Це потім, після того, як вони зрозуміли, що пішли не туди, тоді вони знайшли, куди треба було йти, попитавши і так далі. Але спочатку було не так, як, як і у нас з вами. Знаєте, мені б хотілося, щоб ви думали над цим питанням сьогодні. І ще дуже важливе додаткове завдання, яке має бути у нас з вами. Да? Ми хочемо, щоб ви розширювали свій християнський кругозір. Тому, будь ласка, візьміть за основу традицію не нашу українську різдвяну, а вивчіть, будь ласка, подивіться, що ви побачите в ізраїльському народі серед тих, хто увірував, що написано, як вони робили це, ці всі моменти підготовки і так далі. Як зараз роблять, готуючись, тому що ми знаємо, що Ізраїль вже почав на цьому тижні запалювати свої свічки. Але що це означає? Ми колись думали про це? І коли ми будемо спілкуватися з різними людьми, ми будемо говорити з точки зору просто того, що ми знаємо, розуміємо, А ще можеш додати християнський принцип, то, до чого нас вчить саме Біблія. Не баптистська лінія, не православна, не там харизматична. Є Біблія, основа всіх основ. Треба знати християнські принципи, традиції в цьому питанні. Вивчіть, будьте розумною, цікавою людиною. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за можливість сьогодні думати так глибоко над тим, що ти зробив, розуміти, як воно впроваджується не тільки в різних деномінаціях, а як воно є саме в Біблії і як це робить ізраїльський народ. Сопоставити, подивитися, тому що твій народ, він ізбраний, і хочеться подивитися, як воно відбувається. Допоможи нам бути відкритими до нових знань, відкритими до прийняття нових істин. Може, щось ми зможемо взяти для своїх родин, просто для себе навіть якусь хорошу християнську цінність. Допоможи в цьому, будь ласка. Але ми маємо бути зацікавлені, тому сподіваюся, що кожен, хто буде слухати, стане зацікавленим і зможе стати трохи розвинутим. Дякую тобі за цей день, який ти створив. Будь благословен в цьому дні через нас. Амінь. Друзі, гарного дня!